Масове вручення повісток, затримання і доставлення людей до військкомату. Постанова Кабінету міністрів номер 1487. Чи законні ці дії і як діяти в даних ситуаціях, все це ми розберемо в даному відеоролику. Друзі, всім привіт! Останнім часом натикаюсь в соціальних мережах на відеоролики, як людей затримують і доставляють в військкомати примусово. Чи є це законно, ми зараз це все розберемо. Ключові питання про повістки. Повістки можуть вручати вам скрізь і всюди. В законі це не передбачено, де конкретно мають вручати повістки. Далі, повістка повинна бути заповнена, тобто вже готова під ваш підпис. Якщо у вас просять документи для того, щоб заповнити при вас повістку, обов'язково фіксуйте ваш діалог з даними співробітниками ТЦК або поліцейськими. Також відразу викликайте слідчу оперативну групу і фіксуйте кримінальне правопорушення про підроблення документів, також за перевищення службових обов'язків. Після чого телефонуйте на гарячу лінію 0800 500 202 і лишайте скаргу на даних співробітників, тому що зараз в поліції не сильно вас захистять, а навпаки можуть приїхати, взяти ваші документи і передати працівникам військкомату. Далі, чи можуть вас транспортувати в військкомат? Слід зазначити, що можливе доставлення до військкомату, але це все добровільно. Примусово ніхто вас не може відвести до військкомату. Ви обов'язково фіксуйте діалоги, тому що зараз є дуже багато незаконних дій від представників влади. Фіксувати все необхідно для того, щоб в майбутньому не сплачувати штрафи і щоб вас не притягнули до відповідальності, щоб у вас були якісь фактичні дані незаконних дій. Також фактичні дані для того, щоб притягнути таких осіб до відповідальності. Ідемо далі. Чи вважається повістка законною, якщо вам її принесли додому і лишили комусь із рідних? Ні, повістка повинна бути вручена конкретно особі під підпис, і вона повинна бути законною. Якщо приходять до вас додому, чи повинні ви відкривати двері? Ні, ви сидите вдома, тобто це ваша приватна власність, ваш дім, недоторканність житла. Ніхто не має права заходити до вас у квартиру чи у ваш будинок. Конституція України вас захищає. Постановою Кабінету міністрів номер 1487 взагалі вказане інакше. Там взагалі зазначено про порядок ведення обліку призовників, резервістів та військовозобов'язаних. Тобто, якщо коротко, зараз без довідки з військкомату ви навіть не маєте права влаштуватись на роботу. Ось так. А про затримання людей, транспортування їх до військкомату такого взагалі не вказано. В нас є Конституція України, яка має найвищу юридичну силу, і ви це повинні розуміти. А далі вже йдуть Усі інші закони. Отож, друзі, запам'ятайте, працівники військкомату та поліцейські не мають повноважень затримувати вас і транспортувати до військкомату. Максимум, що поліцейський може затримати вас на 3 години і відвести до райвідділку, якщо у вас немає документу, що посвідчує особу, якщо знову ж таки є конкретна підстава для перевірки документу, що посвідчує особу. Прочитайте статтю 32 Закону України про національну поліцію. Там зазначені конкретні підстави, і ці підстави обов'язково мають підтверджуватись будь-якими фактичними даними, тому що майже завжди працівники військкомату ходять з поліцейськими, і в них така схема. Поліцейський вимагає документи і передає військовому, і той складає на вас повістку і виписує таку повістку і вручає вам. Така повістка є незаконною. Обов'язково фіксуйте діалог, викликайте слідчу оперативну групу, якщо є такі дії, і ви вбачаєте такі дії. Також телефонуйте на гарячу лінію 0800 500 202 і лишайте скаргу на даних співробітників. І після чого відмовляйтесь від такої повістки, тому що вона є незаконною. Знайте і відстоюйте свої права. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви завжди можете до мене звернутися.